Вітаю! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» черговий випуск програми «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка, і сьогодні я дам відповіді на поширені запитання від наших глядачів. Отже, перше запитання стосується отримання учасниками бойових дій, їх сім'ям двадцять тисяч гривень грантової допомоги на підприємницьку діяльність під час війни. Ця виплата передбачена у межах функціонування Українського ветеранського фонду, що фінансується безпосередньо із бюджету держави Україна через спеціальну бюджетну програму. Вказана грошова допомога стосується захисників і захисниць, які є діючими військовослужбовцями, членів їх сімей, а також ветеранів та членів сімей ветеранів Небесної Сотні. Важливо, що такі люди повинні займатися підприємницькою діяльністю та бути фізичними особами підприємців першої, другої або третьої групи. Вказана допомога розповсюджується та може бути надана фізичним особам-підприємцям, які здійснювали свою діяльність на території, на якій відбуваються активні бойові дії, або території адміністративно-територіальні одиниці, які внесені до відповідного переліку Кабінету міністрів України. Особи, які претендують на виплату цієї допомоги, обов'язково повинні бути внесені в реєстр як внутрішньо переміщена особа. Грантові кошти у розмірі двадцяти тисяч гривень фінансуються в межах Українського ветеранського фонду для підтримки українського ветеранського бізнесу під час війни. Для того, аби отримати ці кошти, необхідно заповнити заявку на сайті Українського ветеранського фонду, також вказати всі необхідні дані та документи, які знаходяться в реєстраційній формі. Всі заявки розглядаються протягом десяти днів. Як тільки рішення про видачу гранту буде прийнято, з вами зв'яжуться шляхом отримання повідомлення. Якщо ж повідомлення буде містити дані про уточнення певної інформації або вимоги її змінити, необхідно невідкладно змінити такі дані та внести відповідні правки. У випадку, якщо ваша заявка буде затверджена, кошти на ваш рахунок надійдуть протягом десяти наступних днів. Важливо, що такі кошти повинні бути використані підприємцем виключно за цільовим призначенням, яке особа вказувала в відповідній заявці. Це дуже детально контролюється відповідним наказом Міністерства у справах ветеранів України від тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят три. Наступне запитання від наших телеглядачів, які ж інші грантові програми, а також як держава Україна підтримує бізнес інших категорій осіб під час війни. Відтак треба сказати, що грантові програми на підтримку українського бізнесу існують і під час війни.
На ресурсі дія крапка бізнес у розділі «Кейси та новини» в підрозділі «Гранти» є перелік усіх грантових програм, які спрямовані на підтримку українських підприємців, незалежно від статусу такого підприємця. До прикладу, на сьогодні можна заповнити заявку для отримання гранту у сфері інформаційних технологій, збільшення енергоощадності та енергоефективності вашого бізнесу, розширення, масштабування вашого бізнесу. Існує також ціла низка грантів, які спрямовані для того, аби допомогти українським підприємцям вийти на міжнародний рівень торгівлі. Для участі необхідно заповнити заявку на ресурсі дія крапка бізнес. Для того, аби дізнатися про більше можливостей, більше грантів, програм, які фінансуються з бюджету держави України за підтримки також і міжнародних партнерів, можна перейти у розділ Marketplace, який знаходиться на ресурсі дія крапка бізнес. Усі можливості, заявки, грантові програми також там відображені, і можна обрати, яка ж найбільше підходить програма саме для вашого бізнесу. Наступне запитання, яке цікавить наших глядачів військовослужбовців, чи повинні вони сплачувати пеню, штрафні санкції, відсотки за кредитами у банках та небанківських фінансових установах. Отож, зазначимо, що відповідно до пункту п'ятнадцять статті чотирнадцять Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, військовослужбовці, які здійснюють захист територіальної цілісності нашої батьківщини, протягом усієї своєї служби не сплачують ні штрафних санкцій, ні пені, ні відсотки за кредитами у банках та інших фінансових установах. Наголошую, що це обмеження стосується не лише банків і кредитів у банках, а також і лізингових компаній, кредитних спілок, різних ломбардів тощо. Тут важливо зауважити, що військовослужбовці на період проходження військової служби не звільняються від сплати самого тіла кредиту, тобто від сплати суми, яку військовослужбовець позичав у банках та банківських установ, військовослужбовці не звільняються. Для того, аби отримати вказану пільгу, військовослужбовцю потрібно письмово повідомити банк або іншу небанківську фінансову установу про проходження військової служби. Для цього необхідно написати заяву, а також надати копію військового квитка з відміткою або довідку з витягом з військової частини про те, що особа проходить військову службу. Наступне запитання, яке цікавить наших телеглядачів, які ж саме зміни відбулися в процедурі обміну сертифікатів на пай на витяг про право власності на вказану земельну ділянку. Отож, варто розпочати з того, що сертифікат на пай не є підтвердженням права власності на певну земельну ділянку.
Тому, відповідно до статті тринадцять Закону України про порядок виділення земельних ділянок на місцевості, необхідно всім власникам сертифікатів до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року завершити процедуру обміну сертифікатів на пай на витяг про право власності. У телеглядачів виникає логічне запитання, яка послідовність дій при оформленні саме права власності на таку земельну ділянку? Отож, пропоную розділити цю процедуру на декілька кроків. Крок перший. Власник сертифіката на пай повинен звернутися до органів місцевого самоврядування із заявою про виділення земельної частки або паю в натурі. Строк розгляду такої заяви становить тридцять днів. До заяви необхідно обов'язково додати копію уже наявного в такої особи сертифікату на пай. Крок два. Отримавши відповідне рішення від органів державної влади, особі необхідно звернутися до землевпорядної організації, як правило, це є приватні підприємці. Така землевпорядна організація повинна видати та виготовити для особи, звісно, що на платній основі, проєкт землеустрою та технічну документацію на таку земельну ділянку. Крок три. Слід присвоїти земельній ділянці кадастровий номер. Для цього необхідно звернутися до Держгеокадастру із відповідною заявою і наявними, уже які виготовили в кроці два, технічну документацію та проєктом землеустрою. Результатом кроку три має бути витяг із Держгеокадастру, де міститься кадастровий номер вашої земельної ділянки. Крок чотири. Далі, уже з усією наявною технічною документацією, особі необхідно знову звернутися до органів державної влади, яке повинно видати рішення, що стосується передачі у власність земельної ділянки. І останній крок. Уже отримавши рішення органів місцевого самоврядування про передачу вам земельної ділянки, необхідно звернутися до ЦНАПу або державного реєстратора, який на підставі цього рішення видасть вам витяг про право на земельну ділянку. Ось саме цей витяг про право на земельну ділянку і є підтвердженням, що ваша земля знаходиться у вас в приватній власності. І останнє на сьогодні запитання, яке турбує наших телеглядачів-підприємців, чи зобов'язані вони погоджувати графік роботи кафе, ресторанів, закладів громадського харчування, магазинів у органах місцевого самоврядування. Отож, відповідно до роз'яснень Державної регуляторної служби, графік роботи закладів громадського харчування, магазинів, торгівлі, що не належить до комунальної власності територіальної громади, встановлюється виключно самими підприємцями.
При цьому орган місцевого самоврядування може звертатися до власника, аби встановити зручний для населення графік роботи вказаних закладів. Тобто ініціатива встановлення певного графіку роботи підприємств, установ і організацій, що не належать до комунальної власності територіальної громади, встановлюється саме підприємцями, а не органами місцевого самоврядування. Згідно з позицією Державної регуляторної служби, сама процедура і механізм надання такої послуги, як погодження чи встановлення графіки роботи бізнесу, не передбачається чинним законодавством і є скоріше надуманою, ніж регульованою. Це підтверджується також і положенням закону України про перелік документів дозвільного характеру у сфері господарської діяльності, де який встановлює вичерпний перелік документів дозвільного характеру, проаналізувавши його, будь-яких документів, які повинні бути отримані підприємцями для встановлення графіку роботи, ми не знайшли. Це ж саме підтверджує і стаття тридцята Закону України про місцеве самоврядування України, котра відносить до делегованих повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад встановлення за погодженням з власниками графіку роботи відповідних підприємств. Тобто органи місцевого самоврядування встановлюють графік роботи вказаних підприємств саме за погодження з власниками, а не навпаки. Окрім цього, цей процес не наділяє жодними регуляторними повноваженнями вказані органи місцевого самоврядування та їх виконавчі комітети. Таким чином, місцева влада може лише звертатися до підприємців та пропонувати їм зручний для населення графік роботи їхніх підприємств і ніяким чином не має можливості нав'язати або ж зобов'язати підприємця встановити певний графік роботи підприємства. На сьогодні все. Якщо вас цікавить більше відповідей на запитання юридичного характеру, звертайтеся за номером телефона, який ви бачите у себе на екранах. До зустрічі!